Так, всім привіт, народ, з вами Палич. І я сьогодні буду вперше дивитися великі новорічні коробки дві тисячі двадцять три, що всередині. Подивимося цей відосик. Чесно, не знаю, які там танчики будуть, щось там е, трошки якусь інфу мені давали, але цей відос я е, буду дивитися вперше. Да, в останній вагон, тридцяте число, сьогодні, завтра вже ці новорічні коробки будуть вже в продажі. Але самі розумієте, яка ситуація зі світлом, з інтернетом, усім, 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 усім. Тому хоч і останній вагон, але е, заходимо дивитися. Хто вже дивився, можете подивитись разом зі мною, послухати мою думку по цьому всьому ділу, мою реакцію, так би мовити, на цей відосик. Да? А хто ще не бачив, то давайте подивимося в, е, разом це е, чудове-чудове відео. Надіюсь, так, тому що Wargaming ніколи відосиками е, не розчаровував. Так, давайте, поїхали. Щас.
Новорічний наступ дві тисячі двадцять третій ось-ось почнеться.
Все як круто українською, все, все як має бути.
А отже час готуватися до подарунків.
Все як має бути.
Відкривайте великі коробки і поринайте в атмосферу свята.
Чудово на, на англійському.
Ви гарантовано отримаєте золото, а в якості подарунку ви додатково отримаєте сто п'ятдесят випадкових ресурсів, плюс п'ятдесят одного ресурсу, який відповідає певному типу великої коробки.
Так, ну тут все по стандартному. Все по стандарту в нас. Опа, це щось новеньке. Ага, ага, ага.
Гірський кришталь у новорічних коробках, чистий смарагд у різдвяних, сонячний бурштин для місячних коробок та метеоритне залізо для чарівних.
Походу новий крафт буде, да? Новий крафт е, е, новорічних е, ігрушечок буде, да? Угу, угу.
Також з кожної великої коробки можна отримати ще більше золота, дні танкового преміум аккаунту, кредити, преміум техніку, три де стилі та навіть особливого гостя.
Ну, це теж все стандартно. Цікавий крафт, до речі, мені подобається. Мені подобається, як вони переробили. Котяра?
У великих коробках можна знайти вельми поважного і пухнастого Редшира.
Опа.
Він житиме у вашому святковому містечку до завершення новорічного наступу.
Командира?
І, маючи особливі права гостя, він приготує для вас завдання. Виконайте їх усі, щоб отримати один день танкового преміум аккаунту, а також деколь та два де стиль з котячими лапками.
Угу, угу. Хто не донатить, дуже приємно, справді. Хто не донатить, дуже приємно.
Крім того, у великих коробках, звичайно, буде преміум техніка восьмого та навіть дев'ятого рівня.
Ану, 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 ану. Прям дев'яточка. Хорошо, новенька прям дев'ятка, народ.
Ем сорок сім Iron Arnie – це спеціальний танк з великих коробок.
Це новенький.
Він може похвалитися не тільки чудовими характеристиками, але й ефектним виглядом.
Новенький тунчик. Новенький тунчик.
Він створений на основі улюбленого танка Арнольда Шварценеггера, яким він володіє, і був оновлений та модифікований за його коментарями.
Ну, візуально... Візу... О, папа, нічого собі. Візуально, візуально У В Н є, броня у башні є.
Крім міцної броні, у цього американця ще й багато екранів. Додайте приємні кути вертикальної наводки та чудове бронепробиття і отримаєте чудовий подарунок від Арнольда.
Угу. Надіюсь на ББшка. І буде годний, годний прям для фарму.
Б З сто сімдесят шість – китайський важкий танк з відмінною лобовою бронею і здатністю по-справжньому здивувати супротивника.
Віперка. Стоп. Ні, підожди. Що, що, що?
Вражаюча сто шістдесятиміліметрова гармата морського калібру навряд залишить когось байдужим.
А, це цей турбо. Турбірований, да? Це турбірований тунчик.
Кожен постріл цієї зброї стане для вас приємним подарунком, а для ваших супротивників – різкою під ялинкою.
Ахуєть. Це фу фугасний темон цей.
Крім того, Б З сто сімдесят шість оснащений новою механікою реактивних прискорювачів, яка дозволяє йому з'являтися або зникати ефектним і, що найважливіше, ефективним способом.
Опа-па-па. Блядь, вже реактивні танки в грі. Я в шокі, блядь. Ай. <laughs> Я, я нахер в шокі. Реактивні танки. Що да? Кольосники, реактивні танки. Народ, Wargaming, перестаньте, блядь, ускорять рандом, пожалуйста.
Семовенте Ц Ц шістдесят чотири Віпера, італійська П Т САУ восьмого рівня.
Перестаньте ускорять рандом. І так п'ятнадцять три вже стандартний рахунок, блядь, а не турбач.
Ця машина створена наводити шум на передовій. У неї гарна лобова броня, барабан на п'ять снарядів та чотириста одиниць разової шкоди.
Ну це віперка, це ми маємо. Дуже на, насправді сильний прем. Я б навіть сказав, ну, типу, є третій на.
Ця П Т САУ зовсім недавно з'явилася у грі, але вже багатьом припала до душі.
Є третій з башні на своєму рівні. Дуже хороший насправді.
Гадюка стильна, небезпечна і готова потрапити до вашого гаражу.
І, ізюминка.
А М Б Т – американський середній танк.
Де... А, це теж був. Я думав, дев'яточку щас.
Він вам вже знайомий. У цього танка магазин з дозарядкою на три снаряди, приємні кути вертикального наведення, міцна башта, хороша разова шкода та чудове бронепробиття.
Тоже насправді дуже приємний танчик. триста шістдесят альфа для СТшки дуже приємно.
Все це робить А М Б Т дійсно грізним супротивником. Шармле сімдесят п'ять.
Опа, дев'яточка.
Французький легкий та перший преміум танк дев'ятого рівня з новорічних коробок.
ЛТшка дев'ятого? Блядь, оце сильно.
Він відрізняється незвичайним поєднанням двох механік. По-перше, чарівний француз має два режими роботи двигуна – стандартний і швидкісний.
Опа. Хера собі.
По-друге, в нього цікавий барабан.
Кольосник, блядь. Ну, гусеничний кольосник з барабаном.
Одним клацанням миші можна випустити касету одразу з трьох снарядів.
Гусеничний кольосник з барабаном. Ммм, каєф, каєф, каєф. Каєф.
І так можна зробити двічі. Ця машина точно подарує вам яскраві враження в наступному році.
Божечки, ту-ту-ту-ту-ту. Блядь, це... А, а може це тринадцять сімдесят п'ять, я так дивлюся, щось швидко розфігачив.
Ви можете отримати будь-яку з цих машин не лише випадковим чином, але й гарантовано.
Ай, так, навскидочку, у мене тільки один танк є з, е, з ангара, блядь, це віперка, жесть.
Якщо вам не випаде техніка високого рівня з сорока дев'яти відкритих великих коробок, то ви гарантовано отримаєте таку з п'ятдесятої. Ви можете перевірити лічильник гарантованої техніки на екрані відкривання великих коробок.
Давайте подивимося, що тут далі у нас. Ну, це механіка відкриття, стандартна, так дивлюся.
Лічильник оновлюється, коли ви отримуєте преміум техніку високого рівня.
Так, у мене тільки віперка є.
Крім техніки високого рівня, з великих коробок також можуть випасти преміум танки низьких рівнів.
Арні, да, Арні немає, А М Б Т немає, дев'ятки немає, да. І...
Техніка другого, третього,
Блять, піздець.
четвертого і п'ятого рівня стане чудовим доповненням до вашої колекції. І не хвилюйтеся, якщо вам випав танк, який уже є у вашому гаражі.
Ладно, це херня.
За нього ви отримаєте золото.
Думав, в цьому році, типа, багато танків не завезуть, яких у мене немає в ангарі, і, типа, подфармлю голди.
Але новорічний наступ – це не лише преміум техніка. У великих коробках також є три де стилі.
Хрен там. О, папа.
Супер Конкерор.
Всё. Кстати, мені подобається.
Вишукане, гаряче поєднання арт-деко та електропанку.
Кстати, мені подобається.
Погляньте, британець аж сяє. І що найголовніше, у цього стиляги є власний індикатор очків міцності.
Електропанк. Не, круто.
На лампочки світитимуться. Ой, кайф, ти шо? Оце круто, блядь.
Виглядає вражаюче.
Реально топ. Реально топ. Так, ну такого в мене немає.
Ес Те Ер Ве сто три Б. три де стиль, який реагує на вашу гру. Увімкніть облоговий режим та перевірте.
Ану, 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 ану. Блядь, ну три D стилі з візуалізацією роблять, ну, з активною візуаліза...
Лазерний далекомір підіймається вгору, радар починає обертатися, і ви розумієте, що готові завдати багато шкоди.
візуалізацією, це вообще жесть. Це дуже круто, дуже сильно. Ну, бля, народ, скільки я раз говорив, Wargaming вміє офігенно відоси робить, да?
Мінотауро, грізна італійська П Т САУ, стала вражати ще більше.
І отаку тему, да? Ну реально круто, блядь. Прикольні штучки. Ну от механіка гри, блядь, і баланс танків не, не їхня, блядь.
Ця машина має сталеві роги та гострі ікла.
Ну реально не їхня, знаєте.
А на башті справжній лабіринт, що нагадує про її сутність. Жертви лабіринту приречені, приречені зустріти Мінотавра.
На таворі лабіринт, блядь, нормально.
Бат Шатільон сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім.
Божечки, блядь, кров з глаз. Кров з очей.
Агресивний і зухвалий стиль цієї артилерії не позбавлений шарму.
<laughs> Кров з очей.
Озброєний лезами богомола,
Леза богомола, що це таке?
цей француз не забуває про своє походження і готовий нанести удар з кущів.
Леза богомола. Божечки, блядь. Леза богомола.
Шар Футюр чотири – ще один француз.
О, кстати, оце чотенько. Оце чотенько.
Прудкий і агресивний середній танк дев'ятого рівня у новому образі.
Активний три D стиль. О, придумав назву. Активний три D стиль. Це дуже прикольно. Активні три D стилі.
Сміливий та готовий на все.
Ак- активний три D стиль.
Також у великих коробках будуть минулорічні три де стилі.
Кайф. Так, ну ці я вроді всі в мене є.
Вони не втратили своєї актуальності, і у вас буде нагода їх зацінити.
Вони вроді, я всі вроді як зібрав в минулому році. А, ні, ніфіга, не всі зібрав, ніфіга.
Обирайте великі коробки у гаражі чи преміум-магазині і насолоджуйтеся святом разом з World of Tanks.
А ну ще раз. Блядь, підождіть. Підождіть, підождіть, а ну ще раз.
І насолоджуйтеся святом разом в гаражі
А ну, а ну, а ну. Бляха. Получається тепер паки по три, одинадцять, да, двадцять п'ять і сімдесят п'ять коробок? Я правильно поняв, да? На п'ятдесят нема. Тобто, да, бомж-набор е- і бомж-набора на одну, на, на одну коробку нема. Понятно, понятно.
чи преміум-магазині і насолоджуйтеся святом разом з World of Tanks.
М-м. Holiday Ops дві тисячі двадцять три, блядь. Англійський у мене, конечно, божественний. Ну, в общем, народ, що можемо сказати? Опять ускорення йде рандому, як ми замітили, тяжість, е- це негативно. Абсолютно негативна херня. Ускорення рандома. Абсолютно негативна херня. Тяжі вже йдуть із е, реактивні, блядь, ну це піпець. Ввели кольосну ЛТшку з бараб... кольосний е, гусенич... кольосний гусенична ЛТшка з барабаном. Коротше, ЛТха на гусениць з режимами Звичайний скоросний. Опять-таки, е, це все вскорення рандому. Опять-таки, ця ж ЛТшка має ще й барабан. Вона буде приїжджати заранше всіх і видавати десь там перекатку якийсь там, там, судя по всьому, барабан, прям, ну, касета, це там, типа, е, я так розумію, там раз нажав кнопку, там три шота вилетіло. По-моєму, я так поняв так, але можу помилятися. Ну, щось мені так здалося. Тобто ти будеш херову тучу урона вкидати, та там, там буде, там, допустим, ну, з учетом, що це дев'ятка, там, наприклад, буде з касети три шота по сто п'ятдесят, сто урона чи по сто п'ятдесят. Ну, тобто ти з касети з однієї вливатимеш там, ну, хай чотириста урона, да? Ну, хай триста урона. Це, опять-таки, це дуже багато для, ну, з урахуванням того, що е, цей дамаг буде, як правило, йти м, без відповіді. Ти на скоростному режимі приїжджаєш десь якусь прокатку, і бах-бах-бах-бах-бах, і ну, тут якісь, як в мене було з Лорейн, як, коли ті, ну, як в мене були флешбеки, це, знаєте, згадую зразу, як кольосники тільки вели. Самі перші перші, це йобрик фугасний, приємний, блядь. Я на, на лорки топчу собі. Взагалі даже, знаєте, в мислях не можуть бути, що я можу отримати піздюльну прокатку, тому що Лорейн бистрий танк, шістдесят кілометрів, всі діла. А, а я під'їжджаю, карта Студзянки, оце як їхати, типа, як дивиться, типа, нижній респ, да? Слева туди на горку всі їздять, знаєте, на стежках. Так я собі їду собі на Лорейн, блядь, зреспануло нормально. Топчу собі даже і в мислях нічого немає. Під'їжджаю під цю горку, а мені кольосник е- з кустів уже, да? Два фугаса на п'ятсот хп, тільки шух, і такий, блядь, що нахуй? Оце щось примерно та сама історія буде. Десь тут десь буде кольосник під'їжджати, а йому вже ця ЛТшка з скоростним режимом буде вже, блядь, йому вливати дві касети нахер по п'ятсот урона. Ну, там чи по чотириста урона, чи по триста урона, не суть. Ну, тобто, це, це ну, опять це ускорення рандома, пришвидшення рандома. І от раніше були стандартні бої п'ятнадцять п'ять плюс-мінус фраг, да, типа, а турбачі це п'ятнадцять три, п'ятнадцять два. А зараз уже в рандомі стандартні бої останнім часом прям п'ятнадцять три це стандартні бої, плюс-мінус фраг, да? А турбачі це вже п'ятнадцять один, п'ятнадцять два. І ти такий, блядь, що ми, що ми, нахера я тут граю? В общем, народ, як завжди, відос просто крутий. Wargame, як завжди, молодці. Дуже порадували активні три ді стилі, вообще бомба, народ, вообще бомба, кайф. Хто любить візуалізацію, на цю тему реально, як то кажуть, привстане. Це факт. На цю тему реально привстане, хто любить візуалізацію. Такі от діла.
І м- новий крафт, е, так розумію, буде новорічних е, іграшок. Це теж прикольно, насправді. Це теж прикольно. Ну, подивимося, все діло буде. Да. На жаль, як завжди, на жаль, останній вагон тридцятого числа, але відосик мене порадив, надіюсь, вам також вам сподобався. Напишіть в коментарях, чи будете взагалі диви купляти новорічні коробки, і якщо будете, то скільки. Дуже цікаво, тому що я сам ще, чесно кажучи, я не знаю, чи я буду їх брати, чи як з цим світлом, з цим всім, чи знайдеться мене час. Можливо, ну, можливо, і візьму, але вже точно не в перший. Я мало вірю, що мені завтра, тобто першого числа, <laughs> дадуть світло і інтернет в один час, щоб я, наприклад, там запустив стрім на дві години і повідкривав там якихось десять, двадцять, тридцять коробочок цих. Ну, подивимося, як це все буде. Хотілося б, дуже хотілося б, да. Самі розумієте, така робота блогера. Надо першим вспіть в вагон, щоб отримати хайпануть. Ну, ми ліземо в останній вагон. Е, тому всім величезне дякую, хто подивиться цей відео, відосик, поставить лайкосик і напише якийсь там цікавий коментарій по тому, як вам танчики, як вам Новий рік і ці всі діла. На цьому все, народ. Всім величезне дякую. До наступних зустрічей і слава Україні!